Привіт, мене звати Святослав, канал Світло в кожен дім. На фоні останніх новин про пожежі та вибухи в оселях, які, до речі, не завжди стосуються саме літієвих акумуляторів, люди почали скептично відноситися до акумуляторів з літію. З іншого боку, на даний момент в Україні в системах безперебійного живлення використовуються щонайменше десятки тисяч акумуляторів з пожежонебезпечного літію, і щодня встановлюються сотні нових. Я вже не кажу про такі ж самі акумулятори в самокатах, гіробордах, гіроскутерах, електровелосипедах, більшості електромобілів тощо. А повідомлень про пожежі, ну максимум кількадесят вже назбиралося по всій країні. То чому ж більшості людей акумулятори не вибухають, а в деяких вибухають? Розберемося в цьому відео. Це друге відео з циклу про вибухи акумуляторів. В першому ми поговорили про те, що треба брати акумулятори, які в принципі не можуть загорітися, і які це акумулятори. Дане відео присвячене природі загоряння літію. А в наступному відео спробуємо розібратися у випадках пожеж, описаних у новинах. Поїхали! Застережливе ставлення до літієвих батарей не є безпідставним, адже новини про вибухи і пожежі не беруться ні звідки. І те, що деякі типи літієвих батарей дійсно є вибухо- і пожежонебезпечними, ніколи не було секретом. Вперше українці масово дізналися про цю темну сторону цих акумуляторів ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли світ облетіли новини про вибухи телефонів Samsung Galaxy ще тоді сьомої серії. То що ж несе небезпеку? По-перше, давайте одразу зазначимо, що боятися треба не слова літій. Літій – це просто метал, присутній в конструкції батареї. Це найлегший метал в світі, тому його і вибрали, щоб батарея була легенька. Боятися треба абревіатури, яка стоїть після, тобто матеріалів, з яких виготовлено катод. Наприклад, найбільш пожежонебезпечними є літій-полімерні, такі як в телефонах, ноутбуках, павербанках, квадрокоптерах тощо. І так, новини про вибухи цих девайсів постійно з'являються. Наприклад, лишили iPhone або павербанк на приборній панелі авто в спекотний літній день, маєте бабах. Однак в батареях для Д Б Ж зазвичай використовується інший тип хімії, теж вибухонебезпечний, який перекочував з електротранспорту, електромобілів, електросамокатів, електровелосипедів тощо. Це літій Ен Ем Це, тобто літій, нікель, марганець, кобальт. Абревіатура елементів може бути I N R, I M R, I C R. Перед тим, як розбиратися далі, дамо відповідь на таке питання, чи можливо самозагоряння літієвого акумулятора навіть при дотриманні умов експлуатації? Відповідь в сучасних елементах ні. Колись давно в літієвих акумуляторах першого покоління це було можливо. Через певні деградаційні процеси в аноді, що призводили до короткого замкнення всередині компоненту. Але потім від аноду з металічного літію відмовилися на користь графіту, і це остаточно вирішило цю проблему. Тож загоряння можливо лише при порушенні умов експлуатації. Давайте розбиратися, яких умов, чому і так далі. Я спробував максимально вивчити інформацію про причини загоряння літій Ен Ем Це з відкритих джерел і склав це все в схему.
Якщо вважаєте, що в якомусь місці схема не точна, пишіть в коментарях. Отже, вибух і загоряння літієвого акумулятора є завжди наслідком теплового пробою, який в свою чергу може статися з багатьох причин. По краям схеми я розташував зовнішні фактори, які можуть виступати тригерами загоряння. Жирним рожевим я обвів дії, які може робити стосовно акумулятора користувач. Тоненьким рожевим позначив фактори, які впливають на акумулятор до моменту отримання користувачем. Ну і сіреньким я тут виділив заводський брак, який практично не зустрічається, якщо не брати незрозумілі ноунейм елементи. Бо кожен елемент тестується на заводі, а також людина, яка збирає, буде тестувати кожен елемент перед збіркою. А також навмисне пошкодження, типу прокол гвоздем, просверлення, ну але спеціально таке, звісно, ніхто зі своїм акумулятором не робитиме. Нас цікавлять ці дві зони – збірка і використання. Тобто навіть якщо акумулятор зібраний добре, але він стикнувся з неналежними умовами транспортування, або ж отримавши його, ви вирішили свій акум скинути зі сходів чи вронити об підлогу кілька разів, це може призвести, якщо не до пошкодження цілісності самих елементів, то до пошкодження контактів між комірками і як наслідок або виходу з ладу акумулятора, або неповноцінної роботи, бо одна комірка випаде з ланцюга, або сильного струму, як наслідок перегріву в місці поганого контакту, або ж короткого замкнення комірок між собою, що призведе до сильного струму заряду розряду окремих комірок, перегріву і так далі аж до вибуху. Іншою помилкою неякісної, а точніше абсолютно неправильної збірки є збірка без використання Б М С-плати. Так, і таке буває. Або ж використання дешевої Б М С, де обмеження заряду, розряду занадто широкі і налаштувати їх не можна. Або ж використана Б М С-плата нормальна, але налаштована тупо неправильно. Тепер переходимо безпосередньо до етапу, коли ви отримуєте акумулятор і починаєте з ним взаємодіяти. Єдиний сценарій, який може призвести до вибуху незалежно від якості збірки, неправильна фізична експлуатація. Наприклад, ви тримаєте, заряджаєте акумулятори на холоді при мінусовій температурі, або ж навпаки біля вогню, біля гарячої батареї, на розпеченому влітку балконі тощо. Вся решта сценаріїв впирається у відсутність правильної Б М С-плати, тобто неправильну збірку. Всі можливі сценарії – неправильний зарядний пристрій, заряджання-розряджання сильним струмом, перегрів акумулятора в процесі розряду-заряду, хоча це є наслідком попереднього, заряджання вночі без нагляду, це взагалі не фактор впливу, бо акумулятору пофіг, чи на нього дивляться чи ні, і який зараз час доби. Але саме в такому сценарії стаються вибухи, які ми потім бачимо в новинах, тому я таки це додав в схему. Всі ці випадки і мільйон інших схожих або похідних сценаріїв ніяк не зможуть призвести до вибуху ні вдень, ні вночі, ні під наглядом, ні без, хоч яким струмом чи напругою ви будете пробувати заряджати, розряджати акумулятор, якщо у вашій збірці присутня правильна Б М С-плата.
Тому що повноцінна B M S слідкує за напругою всього акумулятора і відмикає акумулятор при виході за верхній нижній ліміт, слідкує за напругою кожної окремої комірки, відмикає акумулятор при виході за верхній нижній ліміт бодай однієї комірки при розбалансі акумулятора, має бодай якесь балансування, яке автоматично перекачує струм з найбільш зарядженої комірки в найменш заряджену, слідкує за поточним струмом заряду-розряду, відмикає акумулятор, якщо показник виходить за дозволений діапазон, має принаймні два термодатчика, які при збірці акумулятора мають розноситися по двом віддаленим місцям на корпусі акумулятора, відмикає акумулятор у випадку перегріву. Також може мати датчик температури з самої B M S-плати. Бонусом B M S-плата може мати Bluetooth модуль, який дозволяє спостерігати всі показники вашого акумулятора в реальному часі через додаток. Популярними B M S є J K B M S, Daly, Ant B M S тощо. Отже, тепер ви самі бачите, що наявність правильної B M S-плати, тобто достатньо якісної і правильно налаштованої саме під ваш акумулятор, просто не дозволить використовувати акумулятор неправильно, незалежно від непрофесійності дій користувача. Підсумок. Що можна винести з того, про що ми сьогодні поговорили? Як замовити безпечний акумулятор? Ну, по-перше, можете замовити LiFePO, тобто літій залізофосфат, а не літій N M C, який просто-напросто не вибухає і живе в кілька разів довше за N M C хімію. Якщо ж ви все-таки хочете саме літій N M C, то перше, замовляйте виготовлення в професіоналів, десять разів подумайте, чи можна довіряти збірку собі, куму, брату тощо. Тобто це мають бути оголошення про збірку акумуляторів з якимись позитивними відгуками або якийсь сервіс електросамокатів, електровелосипедів у вашому місті. Там люди збірками займаються регулярно. Друге, перевірте акумулятор на цілісність при отриманні, чи немає візуальних ознак пошкодження. Третє. Протестуйте його самостійно після отримання. Якщо нормально виготовлений акумулятор вже у вас, протестуйте його, зарядіть його повністю максимальним струмом до ста відсотків під наглядом. Дайте йому постояти повністю зарядженим на зарядці ще годину. Подивіться, чи не буде перезаряду. Його, звісно, може набути через правильно виставлену напругу на зарядному пристрої, не обов'язково через розумність B M S, але все ж. Якщо з зарядом все ок і перезаряду не відбувається, тоді тепер розрядіть його до повного нуля сильним струмом. Тобто нагрузіть ваш інвертор на максимум якимось обігрівачем чи кількома обігрівачами. Прослідкуйте за температурою, поведінкою акумулятора, прослідкуйте за моментом повного розряду. Яка буде напруга на комірках, чи просідає вона нижче трьох вольт, нижче двох з половиною вольт. Після такого тесту я б радив ще кілька днів його пильнувати, без нагляду вночі не заряджати і не використовувати. І тільки якщо ніяких відхилень від нормальної роботи не з'явиться, використовувати його повноцінно без нагляду. Тож, якщо замовили правильну збірку, після такого набору дій акумулятор з впевненістю можна вважати на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків безпечним. Не на сто відсотків, тому що раз на рік і палка стріляє. На цьому все, дякую за увагу.